За Пауло Фонсекою була можливість уважно поспостерігати нашого кореспондента Дмитра Поворознюка, який разом із командою Шахтаря вирушив у Швейцарію на матч із Янг Бойз. І його спостереження, чому так приваблює Пауло Фонсека та чому футболісти Шахтаря досі згадують Мірчу Луческу. Подивимось далі.
Новий тренер, нові правила. Тепер Шахтар вилітає на матчі Ліги чемпіонів за день до гри, а не за два, як було за Луческу. Порядок, дисципліна і увага до будь-яких дрібниць – це пріоритети Фонсеки в новій команді.
Тренер более современный. У нас много изменений в тактическом плане, в плане бытовом. У нас ужесточилась дисциплина. Очень интересно работать, потому что долгое время тренировались с одним тренером. Сейчас что-то новое, оно всегда интересно.
Только из-за этого ответа он будет играть завтра.
<laughs> Спасибо.
У спілкуванні зі ЗМІ Паулу Фонсека простий, приємний та жартівливий. До нового тренера потрібно звикати не лише футболістам, а й журналістам.
Моє рішення по складу приймається виключно із сьогоднішнього стану гравця. У виборі складу на мене не впливають дні народження, весілля і навіть розлучення.
E não em função dos aniversários ou dos casamentos e divórcios.
Якщо говорити про футболіста, який гратиме на позиції Бернарда, то не так важко і здогадатись, хто це буде.
Acho que não é difícil de adivinhar. Tyson.
Тайсон. Я все думаю, невже сьогодні мене не запитають про Ракицького?
Eu já estou a adivinhar, só estava a faltar uma pergunta sobre o Rakitic, que é sobre dar os parabéns, nem dar prendas antes do aniversário.
Невже таке може відбутись? І ось це питання прозвучало.
Ракицький у запасі – це головна зміна Фонсеки в складі. Але навіть у такій незвичній для себе ролі Ярослав не випадає із загальної легкої та веселої атмосфери. Після впевненої перемоги у Львові у Шахтарі ніхто не сумнівався в проході до наступного раунду Ліги чемпіонів. Та й швейцарці у своїх не надто вірили. Радісна атмосфера за годину до матчу ніяк не віщувала підсумкової сенсації. Але Шахтар несподівано програв Янг Бойз у серії пенальті і вилетів із Ліги чемпіонів.
And they just wait. They want to let the time go.
Звичайно, коли такий клуб, як наш, перемагає «Шахтар», це ненормальна подія.
And we made that the first half, and second half we try to go a little higher, to put the 1-0 and make Shakhtar a little bit nervous.
Для нас це величезне досягнення. Одразу відчувалося, що «Шахтар» прагне грати спокійно і їх все влаштовує.
We make that, and we score two times in 4 minutes.
Ми також не ризикували в першому таймі, але в другому наша лінія захисту почала грати вище.
That's perfect for us. And after we go to the penalty, and today we must say a big thank you our goalkeeper.
Ми робили все, щоб «Шахтар» почав нервувати, і досягли свого.
Нам надо всем задуматься. Мы первым и остальные футболисты, поэтому никто такого не ожидал. И это за «Шахтер» провал.
Иногда в футболе нужна удача, нужно везение. Нам нужно было забить всего один мяч. Моментов создали достаточно, но, к сожалению, не забили. Но серия пенальти, я не знаю, что с нами происходит. Третья серия пенальти подряд в важных матчах мы не можем выиграть.
Поэтому, ну, сами виноваты, что довели матч до серии пенальти.
Такий результат змусив багатьох згадати про Мірчу Луческу. Схожа тінь румунського спеціаліста постійно переслідуватиме Фонсеку.
Мы с мистером и проиграли Виктории Плзнер, и проиграли Рапид Бухаресту, поэтому надо двигаться дальше. Мистер сейчас «Зенит», у нас есть новый тренер, и мы играем по его схеме. Поэтому я сказал, Шахтеру нужно время и нужно еще добавить, чтобы это был настоящий Шахтер.
Понятно, что все смотрят по результату, и когда мы выиграли дома 2-0, все говорили, что ой, здорово, быстрая игра, быстро играем, больше мячей вперед оставляем. Сейчас мы проиграли, понятно, будут критиковать. Во втором тайме мистер говорил о том, что нужно играть очень прагматично, не рисковать. А мы куда-то побежали и получили два мяча. Это опыт. И, к сожалению, у нас уже опытные футболисты, мы спотыкаемся. Мы помним, вот такой же гол первым пропустили с ПСЖ, то же самое. 0-0 счет, второй тайм, спокойно играем, аут с их фланга, прокинулись, перевод на другой фланг, и Лукас забил. Поэтому нужно учиться, и, ну, как бы умные люди учатся на чужих ошибках, мы уже на своих должны учиться, как бы, хотя бы.
Шахтар вилетів із Ліги чемпіонів, а в сьогоднішніх реаліях це величезний фінансовий удар. Клуб втратить щонайменше 12 мільйонів євро, які гарантовано отримує учасник групового раунду.
Поражение, которое Шахтер себе не может позволить. Проиграли, поздравляю команду Янг Бойса, больше хотели, попали дальше, и нам надо задуматься всем, потому что я считаю, что это не тот Шахтер, который болельщики хотят смотреть и президент нашего клуба, поэтому все вместе виноваты. И первый я, и остальные футболисты, и тренер, и его штаб, все вместе проигрываем, все вместе выиграем. Поэтому надо подумать хорошо, надо сделать выводы, надо двигаться дальше. Жизнь не останавливается. К сожалению, если не забиваешь у две игры 10 чистейших моментов, значит, есть проблемы.
Усі дуже розчаровані, ніхто не очікував на такий результат. Ніхто не думав, що ми не гратимемо в Лізі чемпіонів, але ми повинні вірити один в одного і стати сильнішими після такої поразки.
Сейчас можно говорить все, что хочешь, сказать, не сказать. Нет смысла искать оправданий. Их не может быть, так как мы обязаны были проходить.
Навіть попри поразку, після матчу Паулу Фонсека ще більше покращив свою особисту репутацію як людини. Жодних звинувачень чи критики суперника, своїх гравців, арбітра чи поля. І до цього також нелегко звикнути.
Передусім хочу привітати Янг Бойз. Ми дуже засмучені. Прикро, що не вдалося здолати цю стадію, адже однією з наших головних цілей було вийти в груповий етап Ліги чемпіонів. Перш ніж ви ставитимете запитання, хочу сказати, за все, що сьогодні сталося, відповідаю лише я. І питати потрібно лише з мене. Я не шукаю жодних відмовок, особливо у ті миті, коли ми програємо. Синтетичне покриття – це аж ніяк не причина такого результату. Є лише одна відповідальна особа, і це я. Саме я винен у сьогоднішній поразці.
Через 3 дні після болючої поразки Шахтар провів автограф-сесію з дітьми. У той час, як для багатьох наших клубів відкрите тренування для вболівальників – марна трата часу, Паулу Фонсека дозволив зйомки у день гри з Олександрією. Раніше таке було неможливим. Новий тренер, нові методи, нові правила. Атмосфера в команді прекрасна. Тепер португальцю таким потрібно зробити ще результат.
Ну от з цього і почнемо, правда ж? Можна зробити дуже хорошу атмосферу, але в футболі головне результат. Що ми там не казали, які би там не видавали дифірамби, справді там помінялося багато, що, напевне, в Шахтарі, але результат. Якби пройшли далі, ніхто б слова не сказав, напевне, всі би плескали в долоні і казали, які молодці. Але результату нема. І я, знаєте, люблю, коли тренери виходять на прес-конференцію і кажуть, винен я, і всі питання з мене. Здорово. Ну, українські вболівальники залишилися без однієї команди у Лізі чемпіонів. Це так само потрібно розуміти. Сергій, от, ми знаємо, що от, Паулу Фонсека, він достатньо серйозно змінив ситуацію в Шахтарі. І бачимо, що дисципліна, Ракицький, Кучер не грають, грають Ордець, Кривцов. Взагалі, знаєте, якась така от, ну, я розумію, що десь, напевне, він як тренер хоче поставити себе, проявити себе, показати, поставити всіх на місце. Але результат поки що не за нього.
Ну, так это и в этом и суть. Если он делает изменения, есть результат, то, знаете, всегда во главу угла ставится результат. Как бы то ни было. К сожалению, «Шахтер» вылетел с Лиги чемпионов, и, значит, ну, в этой ситуации получается, что перестановки не сыграли ту роль, которую ожидал тренер. Ну, если брать сегодняшнюю игру, уже как бы на место все поставили, да, там.
Так я ж до чого і веду, що зовсім все по-іншому. Ми гонорові, правда ж? Ми всіх строїмо, ми всім розказуємо, получили по вухах, і виявляється, що всі ті футболісти, які награли, що вони насправді хороші. Але для чого були ці експерименти, мені не зрозуміло. Едуарде.
Ну, может, это не совсем эксперименты.
А що?
Он исходит из того на сегодняшний день, да, все-таки, ну, сборники приехавшие.
А як не експеримент? Тоді чому ми далі не продовжуємо, чому ми далі тоді не продовжуємо гнути свою лінію? Сьогодні і Кучер, і Ракицький, і Нем в старті, і Коваленко,
Ну, и сказать, что проблем совсем не было, тоже ж нельзя.
і Едуардо. Результат є?
Результат есть, да. Ну,
Янг Бойз не сильніше Олександрії.
От чесно, мені так здається.
Ну,
Игорь, всех тренеров судят только по одному критерию, это результат. Его нету, значит, тренер допустил какие-то ошибки. Вот и все.
Правильно, але просто що, от ми експериментуємо, потім виходимо на прес-конференцію і кажемо, я винен, ну прикольно.
Ну, дело в том, что я думаю, что Пауло Фонсека, он еще до конца не знает наших реалий, да, все-таки нужно отдать должное, что «Шахтер» была хорошая, сбалансированная команда.
А от уявіть, скільки команда загубила грошей, які можна було вкласти в український футбол.
И,
согласен, согласен.
Правильно ж?
Но Луческу тоже не пришел и за 2 месяца не создал ту команду, которую.
У Луческу була інша ситуація. В Луческу не було того реноме Шахтаря, яке воно зараз є. І зараз розумієте про те, Луческу програвав кваліфікації Інтеру, а не Янг Бойз. І це різні речі.
Все понятно, но все равно очень мало промежуток времени прошел с того момента, как Фонсека принял команду.
Так це можливо, що це варто обговорювати до початку і розуміти, куди ти йдеш. А не приходити розказувати, що я буде так, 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 так і так. Але потім повірте, ну вибачте, я помилився. Все-таки давайте все назад.
ну,
А ти вже зараз не відкотиш ту ситуацію?
дело в том, что мы с вами можем сколько много говорить, но это должен спросить, да, президент с главного тренера.